Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Тема нашого уроку – вимова та позначення на письмі голосних звуків. Пригадаємо, голосні звуки – це звуки, які утворюють за допомогою голосу. В українській мові 6 голосних звуків: А, О, У, Е, И, І. Голосні звуки бувають наголошені, наприклад, землі, наголошений звук Е, і ненаголошені. В слові земля ненаголошений звук Е. Як же правильно вимовляти голосні звуки? Якщо голосні звуки наголошені, то ми вимовляємо їх чітко і виразно. Наприклад, комар, море, зуби, небо, риба, літо. Звуки А, О, У, Е, И, І наголошені, тому вимовляємо їх чітко і виразно. А от якщо голосні звуки не наголошені, то звуки А, У, І вимовляємо чітко. Наприклад, малюнок, кактус, осінь. Ненаголошений звук О перед складом з наголошеним У вимовляємо з наближенням до У. Наприклад, голубка. Звук О вимовляємо з наближенням до У і показуємо це у фонетичній транскрипції. Ненаголошений звук Е вимовляємо з наближенням до И. Наприклад, зерно. Ненаголошений звук И вимовляємо з наближенням до Е. Наприклад, зима. Написання букв О, Е, И в коренях слів можна перевірити наголосом. Для цього потрібно змінити слово або дібрати до нього спільнокореневе так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Коза. Як же перевірити, який звук ми пишемо в ненаголошеній позиції? Змінимо це слово, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Кози. Якщо в наголошеній позиції ми пишемо О, то і в ненаголошеній також пишемо О.
Голубка. Доберемо спільно кореневе слово, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Голуб. Якщо в наголошеній позиції ми пишемо букву О, то і в ненаголошеній позиції пишемо букву О. Зима. Доберемо спільно кореневе слово. Зимонька. Ми бачимо, що в наголошеній позиції пишемо букву И. Отже, і в ненаголошеній позиції також пишемо букву И. Зерно. Змінимо це слово. Зерна. В наголошеній позиції буква Е, в ненаголошеній позиції також буква Е. Також необхідно пам'ятати, коли ми ще пишемо букву Е. Якщо в наголошеній позиції буква Е. Це правило ми щойно з вами озвучили. Наприклад, сестра бо сестри, весна бо весни. Букву Е також пишемо у сполуках еле, ере. Наприклад, пелена, берег. Букву Е пишемо у дієслівних коренях бер, дер, тер, мер, пер, якщо далі немає наголошеного суфікса. Наприклад, вибереш, видеруть, витерти. Букву Е пишемо, якщо при зміні слова сумнівний Е випадає. Наприклад, вітер, вітру. Ми бачимо, що коли ми змінили слово вітер, Е випав. Учень, учня. Букву Е пишемо, якщо при зміні слова сумнівний Е чергується з І. Наприклад, осені, осінь, лебедя, лебідь. Коли ми пишемо букву И? Якщо в наголошеній позиції И, це правило ми з вами розглядали. Вишневий, бо вишня, блищати, бо блиск. Також букву И пишемо у сполуках ри, ли, тривога, глитати. И пишемо у деяких дієсловах перед р, л, якщо далі є наголошений суфікс а.
І це пишемо ми усупереч перевіреному слову. Наприклад, стирати, хоч перевірне слово стерти. Але ми бачимо, що після кореня тир іде наголошений суфікс а. Застилати, хоч стелиш. У корені ми пишемо букву И, тому що після кореня стоїть наголошений суфікс а. Але треба пам'ятати, що не всі ненаголошені голосні в коренях можна перевірити за правилом. Тоді необхідно звертатися до орфографічного словника. І написання таких слів треба запам'ятовувати. Таких слів багато. Наприклад, апельсин, вулиця. Я вам дякую за увагу. Не забувайте залишати свої лайки, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!